Потім вечір стає ніччю, коли абсолютно нічого не зрозуміло, не видно, і, і є такий страх внутрішній. І взагалі, знаєте, діти особливо бояться темряви чомусь. Хоча темрява – це природнє явище, і треба спати саме в темряві. Кажуть лікарі, що темрява, вона насправді необхідна для здорового існування людини. Але люди бояться темряви як чогось, що вони не розуміють. І ось після цього згустку темряви потім наступає ранок. Ми лічимо дні в кабалі від вечора до вечора. Тобто потім наступного вечора починається наступний цикл. Тобто, іншими словами, я чому це кажу? Що це приходить для того, щоб дати нам розуміння проблеми. Тільки з розуміння проблеми, з розуміння нестачі, коли мені не вистачає чогось, я це формулюю для себе, я відчуваю це, я починаю працювати над наповненням. Тобто я починаю працювати над новим днем, над новим світлом, яке приходить, бо наповнення – це є світло.